Для порівняння ось стругнув простого дуба, він коричневий. І цей, ви бачите, червоний відтінок. Ну, він відрізняється. Камера так не передає. Може, передасть. Ну, відрізняється геть червоний цей, цей коричневий. Так, і ще питання. Отакі є тріщини, сучки. Як тут, чи просто в дуб кольора пошпаклювати, чи, наприклад, в чорний колір, наоборот, пошпаклювати, щоб виділити їх. Щоб було так прикольно, не знаю. Я то купив коричневу шпакльовку, спеціально їздив у Рожище. Як ти кажеш, в коричневу шпаклювати, чи, чи в під дуба, щоб його незамітно було? Чи наоборот виділити? Це, наприклад, перша буде деталь. Бо вона була сама широка, мені саме більшу деталь треба. Ця сторона геть погана, сучкаста, то і всередину піде, а ця, ця на наружу піде. Дуб не захотів лежати.